At the end чи in the end? Як правильно буде англійською? Насправді, дуже багато з вас припускаються цієї типової помилки, тому зазубріть собі раз і на все життя. At the end означає, що є певний період від початку до кінця, і в кінці щось сталося. Тому ми кажемо, наприклад, в кінці фільму бла-бла-бла. Тут лише і тільки вживається at the end. Наприклад, at the end of the movie, в кінці фільму, he finally, він нарешті, found out the truth. Дізнався правду. Був період, і в кінці цього періоду він дізнався правду. Тому ми кажемо at, а не in. In the end ми вживаємо, коли хочемо сказати нарешті, кінець кінцем, зрештою, врешті-решт. Розумієте, коли всі ці речі, тоді in the end. Наприклад, in the end, врешті-решт, it is the best decision I made. Це є найкраще рішення, яке я прийняв. Те саме це at the end of the day. Врешті-решт, нарешті. At the end of the day, what matters most to you? Врешті-решт, що для тебе має найбільше значення?